На нашій не своїй землі. В попередньому відео ми з владикою Степаном починали відео з читання вірша Шевченка «Мені однаково». І там є слова «На нашій не своїй землі». Власне, про не свою землю, про не свої надра і про не своє національне багатство, яке треба зробити своїм, ми будемо говорити сьогодні. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». Моїм співрозмовником буде архієпископ Степан, співкоординатор Духовної Ради Майдану. І, власне, про не свою землю і як її зробити своєю, і що має лежати в основі цього проекту, і про ваш практичний досвід, саме практичний досвід з точки зору, навіть не побоюсь цього слова, технологічної частини реалізації. Вам слово.
Ну, по-перше, я всіх вітаю, хто слухає. І ми не зачепимо, звичайно, весь комплекс. Це саме головне на питання, відповідь на питання, що зробити і як зробити. Отак з наскоку і відповіді не даш. Тому що, не маючи політичної влади і політичної волі, або навпаки, деякі питання не розв'язуються.
Очевидно. Ми говоримо зараз про принципи.
Але я хочу зараз озвучити тему, яка абсолютно не є секретною. Боротьба навколо цієї абревіатури точиться вже роками. І я прилучився в 2014 році після Майдану, чи з Майдану. Тема називається ЄДСМ. Єдина державна система моніторингу, виробництва, транспортування, розподілу і так далі, всіх видів енергії і оплати за них. Чому саме енергія? Енергія – це кровоносна система економіки. До теми прийшли ще колись, по-моєму, за часів Горбуліна, коли звернули увагу, що за один місяць, вересень, на Луганщині там, народ спожив там на одну суму всіх видів енергії, а скачали з цього народу в 8 чи в 10 разів більше.
Ну, це відповідь на питання, коли хтось мені сказав, що Ахметов в забої працював, а я кажу, він що, 100-доларовими купюрами долари тачкою з забою вивозив. І то б він стільки мільярдів не зміг би вивезти. Так от, встало питання. Чи знаємо ми, чи знає держава, чи є механізми, які могли б облікувати все? І в режимі онлайн облікувати.
Мається на увазі і електрика, яка генерується, електрика, яка споживається, газ, який видобувається, і так далі, і так далі.
Все абсолютно, все абсолютно.
Все повністю.
Маленька ремарка. Це просто так, ну, ремарка, але десь. Отам щомісяця до мене якийсь чоловік стукає в двері, залазить мені на табуретку, дивиться на лічильник і так далі. Та мій лічильник має бути включений в систему. І там при теперішніх можливостях все це має бути. І нема чого бігати. Але я не знаю, прийде платіжка. Я в цій платіжці нічого не можу розібрати, добавили, відняли за те, за друге, за третє, за п'яте, за десяте і так далі. Потім виявляється дуже ще одна цікава річ. Якщо я йду на ринок щось купити оптом, то мені скидають ціну. А тут виявляється, якщо я хочу купити більше, то мені ще добавлять ціну.
Тут питання не тільки в цьому, тут питання в тому, коли ви йдете на ринок і в когось купуєте, ви розумієте, в кого ви купуєте.
Так.
А коли ми платимо за газ, то кому ми платимо? Комусь зареєстрованому на Кіпрі?
А чекайте, а що та електроенергія, що я її купую, що її Ахметов виробляє?
<laughs> Знову ж таки, так.
То, що він прихопив оті мережі, які погано доглядаються, ще до всього, це одне.
І за догляд, за який ми продовжуємо платити.
Ні. Ну, але це ми так взяли просто, ну, ремарочку.
Так, повертаємось до ЄДСМ.
Повертаємось. Повертаємось. Державний ресурс, сировинний, енергетичний і так далі, повинен бути чітко відомим і контрольованим.
Ми повинні знати, чим ми володіємо.
Правильно. Все. Тому ми починали з ЄДСМ. Так от, тоді я, ну, коли до мене, ну, то ж було таке, зійдеш з трибуни Майдана, да? І там 10 чоловік якихось, ну, бажаючих проявити себе, проєктери, щось приносять, бо думали, що я граю якусь роль і щось можу. Та на фоті тому трьохглавого одночлена або <laughs> там інших, хто сидів в профспілках там на Майдані, щось зробити було в принципі неможливо, ви це знаєте не гірше за мене. Тому що да, на нашій не своїй землі <laughs> був Майдан.
Звичайно.
Українців, і був Майдан інший.
Була сцена Майдану.
І була сцена Майдану, так. І сцена вирішувала. Але підійшов один чоловік і каже, от ви говорите отакі речі, а як реалізувати ці речі? То я цьому чоловіку кажу, пішли каву пити. Він мені виклав суть проблеми. Виявилося, що є проект, готовий проект, що він уже був законопроектом, що він уже голосувався в парламенті в першому читанні і пропав.
І пропав до другого читання.
Да. Корова язиком злизала. І тоді я повернувся до тієї партії, що я її створив ще в 2004 році. Став першим заступником голови і, ну, хоч щоб якийсь рейтинг, щось таке, ну, для того, щоб можна було робити. То я точно скажу, за моїм підписом всі до єдиного депутати одержали прохання проголосувати за законопроект. Кілька депутатів зробили законопроект. Більше того, ми зуміли продавити через ЖКХ цей законопроект, і комісія ЖКХ визнала, що він потрібний, і рекомендувала винести в зал. Парубій не вніс. Час іде, ми боремося, змагаємося, а проект під шухлядою. І нарешті попросили переконливо одного депутата перейти до Гройсмана і попросити, щоб уряд включився в цю роботу. Бо це ж необхідно. Це мільярди в державний бюджет. Мільярди, не мільйони.
Ну, це ж нам необхідно, а не їм.
Так. І от коли той депутат прийшов до Гройсмана і каже, що давайте ж нарешті. А Гройсман каже, куди лізете? У нас своє кіно.
Це цитата, це дослівна цитата.
Це дослівна цитата.
Я з цієї...
У нас своє кіно.
І у них дійсно своє кіно.
У них дійсно своє кіно. Так от, я знаєте, я хочу закінчити фразу, бо я дивився вашу цю передачу про котрий з президентів кращий, ну я б інакше поставив питання, котрий з них гірший.
Я тут коротко...
Ну там, крім цих президентів, ще був один не президент або недопрезидент, що мав одночасно два портфелі в руках. А при одному ще місце секретаря РНБО, а до того ще раніше був головою СБУ,
Турчинов.
от, і так далі. Так у них своє кіно.
За кого ж ти розіп'явся, Христе, Сине Божий? За чиє кіно сьогодні хлопці на передовій?
Ну як за чиє? За те, щоб торганули землею, надрами, зняли комісію з трильйонів доларів.
Так,
Комісія, навіть маленька комісія з трильйонів доларів, це вже більше, ніж є в Ахметова.
от розумієте? Тому я ще раз говорю, що ми свідомі того, що треба в цьому сенсі. Більше того, створені проекти, технічні проекти готові. ЄДСМ – це готовий технічний проект.
Ну, він був актуальним тоді. Зараз багато чого змінилося всередині, дуже багато, але ідея та сама є.
Ну, да, правильно, а ідея ж та сама.
Так.
Був готовий технічний проект, законопроект. Нарешті, хай невелика політична сила, яка діяла, щоб якось його там, ну, реалізувати. Але все це дрібниця. Більше значення могло мати там, що Свинарчук десь наліво пустив, або ще хтось.
Я хочу зробити підсумок для глядачів, тому що частина глядачів може бути незнайома з цією тематикою, і я так лаконічно попробую озвучити. ЄДСМ – абревіатура, яка в свій час була певною мірою популярна, яку зараз дехто ще попробує поширювати. Єдина державна система там моніторингу, ну і там ще включався облік, аудит, контроль за енергоресурсами. Базово вона була призначена для енергоресурсів. Мова йде і про газ, і про нафту, і про електроенергію, яку, тобто і про те, що видобувається, і про те, що генерується. Але, в принципі, ця ідея, вона адаптовується до будь-чого. Ну, тобто, ми візьмемо навіть такий ресурс, як землю, і називаємо це Державний земельний банк чи Національний земельний банк. І отримуємо суть та сама. А суть дуже проста. Облік, аудит, контроль, раціональне використання всього нашого національного багатства. Використання не в інтересах олігархів, не в інтересах глобалістів і корпорацій, не в інтересах московської агентури, а в інтересах українців, українського народу, його виживання на цій території, домінування, побудови України як держави українського народу. Ось це базова така ключова ідея, і, власне, владика Стефан у 2014 році старався цю ідею на оцій постмайданній хвилі ще пробувати проштовхнути разом з однодумцями. Не склалося. Не склалося, тому що переміг не Майдан, а перемогла олігархічна сцена Майдану, яка насправді є такою самою антиукраїнською, як і ті, хто сидить в Кремлі.
А от візьмемо іншу тему. Начебто не звідси.
Я чомусь так, знаєте, може тому, що я в дитинстві заробляв собі на підручники, прориваючи буряки на полі. От чомусь немає в мене ненависті до того нещасного бурячка.
Та, а чому має бути ненависть?
Ну, всі ото буряки.
Борщ, ви що?
Та ні, не лише борщ, а навіть до білого буряка.
<laughs> Та я жартую.
Я пам'ятаю могутні цукрові заводи. А мені трошки ближче ця тема, бо старший брат мого діда ще й проєктував і будував Бердичівський рафінадний. Колись, колись. Що таке цукровий завод? Ото буряки привезли, перемили туди-сюди, цукор туди, жом сюди, меляса сюди і все. Це для пересічного обивателя. Але цукровий завод у нас – це були величезні плантації цукрового буряка, який, заходячи в сівозміну, як лебудова культура, поліпшував ґрунти, давав можливість роздвинути інші культури. Це була колосальна кормова база
Для тваринництва.
для тваринництва. Знищено цукрові заводи, знищено цю базу. І там, де стояли тисячі худоби в свій час, що стоять десь розвалини.
Розвалене. Переважно.
Тобто, якщо ви говорили про президентів і ви сказали, що перший, то першопричина, так, це першопричина. А першопричина, власне, не в Кравчукові і не в ньому. Вона раніше, вона лежить глибше. Уже за часів Горбачова верхівка комуністична і кримінальна зрозуміла, що треба щось міняти. Треба щось зробити по-новому, щоб лишилось по-старому. Щоб те, що вважається державним, було їхнім.
Так.
І це був проєкт союзний, не український. Український – це оті самі недолугі, одуріли від відповідальності, оті Володька Лобода з собору Гончара і ті, що старше, вони просто пішли в цю схему. І вчасно проголосували, щоб відділитися і незалежно вже від Москви, <laughs> по можливості набивати собі кишені. І все.
Отой весь звіринець з тими Вітренками, Симоненками і так далі в парламенті, що ми його бачили роками, і що ми його бачимо сьогодні з цими альфа-самцями, бета-самицями, там ще
Ну, зараз вже замість комуністичних діячів приходять різні членкині.
приходять, а це вже приходять з так званих тусовок.
Ну, це вже виродження.
Вже пішли тусовки, бо на цих крадених грошах, розумієте, як на середовищі, от десь розлилося там якась меляса чи щось таке на цьому середовищі, ну, якась мікрофлора розвивається. Ото розвилася ця вся погань без культури, без мови, без ідеології, з одним бажанням урвать і вивести, сховати, розфінькати і десь там на якихось тих тусовках, ну, бути не гірше, ніж нащадки тих, хто сторіччями робив бізнес і так далі. От. У мене, розумієте, от, методи. В Богуславському районі є село Медвин. Там 8 тисяч гектарів приблизно орної непоганої землі людина. Я не знаю, як він зумів цю землю взяти в руки і так далі, але зробив сучасне господарство, прибуткове і так далі. І так далі. Прийшли хлопці одного бувшого комсомольця, і він мусив все віддати.
Знаєте,
Тобто, ви дивіться, що, власне кажучи, якби була державна система контролю, нагляду, ці такі речі не були б можливі.
державна система контролю і нагляду можлива тоді, коли державна влада буде українською. Влада всі роки знаходиться в руках ворогів українців. А нас відвели в сторону обговорювати. Ой, а може звернемося до президента, він щось зробить. Та вони всі направляли діяльність системи саме в цьому напрямку. І це не є випадковість, це не є недостача компетентності.
Так, це абсолютно чітко продумана система.
Це чітко продумана система.
Чому бо в когось виникло питання, а що було робити? Та не можна було, просто не можна було, не треба було оцю загальнодержавну, загальнонародну землю дерев'яніть, раз. І не можна було завалювати оце господарство, яке воно не було, воно було, але єдине, що треба було Використати властивість можливості кооперативного руху. І все.
Кооперація, трансформація власності в тому числі.
І все, і більш нічого. І одразу необхідно було робити глибинну переробку на місцях і так далі, і так далі. В зовсім іншому плані мала б іти економіка. Зовсім в іншому плані.
Все ж.
Але ж скажіть мені, як міг якісь економічні питання пропонувати чи розв'язувати патентований брехун за відділом пропаганди і агітації ЦК Компартії України і потім секретар з питань ідеології? А може ви мені скажете, що ця людина не була на спецобліку в Луб'янці? Чи могла людина зайняти таку посаду? Ну,
Питання не тільки в Москві. Я дуже
то вже далі питання, які можна розв'язати і через Москву, і над Москвою.
і через Москву, і швидше над Москвою.
І над Москвою. Так, то інше вже питання. Але я, власне, ну от, хтось там, ви ж самі сказали, сидів у парламенті, навіть сідав, а тепер собі в Відні сидить. І навіть був момент, коли він зробив такий гарний жест для України і прийняв Порошенка з Кличком <laughs> для вирішення політичних питань в Україні.
Ні, ну це ми відходимо в сторону до Фірташа, до цей.
Трошки відходимо.
Знаєте, давайте завершимо на якомусь такому маленькому підсумку, тому що вже ми дійшли до 20 хвилин.
Не Фірташом єдиним.
<laughs> Це вже більше, ніж ми планували. Економічна база. Це ключове те, що нам потрібно. Національне багатство формально наше, а де-факто на нашій не своїй землі, як казав Тарас Шевченко. Україна як держава юридично, формально юридично, нібито наша, а фактично державна влада в руках ворогів українців. Тому такі і результати. І навіть без повномасштабного вторгнення ми отримали мінус 10 мільйонів людей за роки незалежності. Без повномасштабного вторгнення. Тому питання навіть не в наших ворогах, не тільки в наших ворогах. Що ми можемо і повинні протиставити нашим ворогам?
Просто я ще додам два речення буквально. Оце зараз мені в голову стрельнуло.
Я не жив зарплати колись, бо вчительська зарплата була копійчана. Я собі трошки десь щось робив. Так само і сьогодні не живу з пенсії. У мене є кусник землі. Більше того, я був зареєстрований як ФОП, хоча я не мав необхідності в цьому, але був зареєстрований. І якісь ягодники, щось таке, і це мені щось трошки давало. Потім вже з віком, з хворобами я зайшов з реєстрації, але це років 2 чи 3 тому допомагав мені, ще в мене там якесь поле було трохи, вибирати клубніку хлопчина, вибирав там один сорт, каже, слухай, а ми ж можемо платити більше, ніж у Польщі. Я кажу, то ти зрозумів?
Можем.
Ти зрозумів злочинність цієї влади і системи, всієї, що зроблено? Що в нас така кількість людей поїхала в Італію горшки виносити і в Польщу трускавки збирати. В той час, як ми в себе
Можем її вирощувати.
могли. Ми підняли економіку Польщі своєю робочою силою, дешевою, великою мірою Туреччини і продовжуємо це робити. Так що не тільки надра, не тільки енергетика,
Ні, ну це вже далі висока додана вартість, системи переробки, системи продажу.
а це вже, а це вже те, що люди, мільйони покинули сім'ї,
Ну це ж все цілеспрямовано.
дітей. Це колосальна проблема.
Давайте тоді зупинимось на окресленні такої проблеми.
На ці, да. І потім до неї вернемось, якщо хай слухачі скажуть, чи цікавить їх ця проблема.
А потім до неї вернемось. Та очевидно, що цікавить. Просимо вас про зворотній зв'язок. Будь ласка, вподобайте, коментуйте, поширюйте.
Да. Ну, а всім дякуємо.
Дякую вам всім за увагу, дякую за інформаційну підтримку.
І хай Бог всіх шанує. Тримайтеся.